Привіт, я Ната, айтішниця, фрілансерка і прихильниця турботи про своє ментальне здоров'я. У цьому відео я хочу у форматі розмови з подружкою поділитися з вами 5 речами, які допомагають мені почуватися щасливішою. Давайте без довгих інтро одразу перейдемо до цих речей. Річ номер 1 – це вирівнювання зубів. В мене ніколи не було в дитинстві такої ситуації, що лікар подивився і сказав: ну тут точно потрібна робота з прикусом. Ні. Але я сама бачила, що в мене внизу на нижній щелепі є таке невелике скупчення зубів, і також я бачила, що в мене щелепа, вона ніби затиснута. Але ніколи мені лікарі якось не наполягали на тому, що треба щось робити. Навіть більше того, коли я приходила вже в 30 років, мені казали, то вам уже 30 років, у вас не критична ситуація, ходіть як є, скільки там того життя залишилось. Але я подумала, що ні, я хочу своє життя, скільки б його не залишилось, проводити з гарною посмішкою, проводити щасливою. Тому я знайшла собі лікарку, яка мені провела всю цю процедуру вирівнювання за допомогою елайнерів. Мені було легше на них наважитись, ніж на брекети. І от 10 місяців я себе почуваю прям дуже happy, мені подобається моя посмішка нарешті. Може, все ще вона не ідеальна, але я прям бачу, наскільки вільніша моя щелепа, наскільки краще в мене ось тут виглядає обличчя. Я спробую додати фото до та після, і ви побачите, що різниця є. Тому рекомендую, і якби мені ще треба було це повторити, я б це повторила. Можливо, до речі, у вас це будуть не елайнери, а просто якась гарна гігієна зубів, якісь, можливо, пломбування, реставрації. Якщо у вас є кошти і можливість, go for it. Наступний у мене пункт – це психотерапія та антидепресанти. Люди – це must have. Хто в мене в інстаграмі, ви знаєте, що я постійно про це розказую, наскільки це змінило моє життя, наскільки я почуваюся іншою. Я почуваюся собою, але іншою. І психотерапія в мене була лише 10 місяців. Це насправді недовго. І це просто наскільки кардинально все змінило, що я би могла ходити і довше, і дорожче би платити, аби тільки був той результат, який я отримала. Що в мене змінилося? Найперше, я себе фізично набагато краще почуваюся, і якщо раніше я витрачала багато своєї енергії просто на якісь безтолкові речі, на тривожність, я от сиділа там, перекручувала якісь речі, щось продумала, що якщо це станеться, а це, і я це не усвідомлювала, то зараз в мене цього немає, я себе можу зловити на тому, що я так роблю, зупинити і піти робити речі, які мені приносять задоволення, а не тривожитись. Я тепер маю час на творчість, на догляд за собою, на спілкування з друзями, на розвиток в кар'єрі і так далі. Тому психотерапія, антидепресанти, якщо вам положено, ходіть. І у мене з другого пункту витікає третій. Третя річ – це робота зі стилісткою. Раніше я думала, що я просто якась ледача, що мені не дано, в мене нема смаку, що я бачу, як люди красиво вдягаються, а я так не можу. Я приходила в магазин, я скуповувала купу речей, в мене були гроші на ці речі, але вони мені потім на мені не подобались абсолютно. І коли я походила на психотерапію, в мене з'явилось бажання, я нарешті зрозуміла, що я не ледача, що в мене просто тривога забирала весь мій час, а тепер в мене є час, є ресурс, я йду до спеціалістки, яка допомагає зібрати мені функціональний гардероб. І от зібрали ми цей гардероб.
Здавалося б, можна подумати, що я витратила багато грошей, бо послуги не дешеві, я витратила багато часу для того, щоб зібрати ці всі речі. Але насправді це зекономило мені тепер дуже багато часу і дуже багато грошей. Бо я коли зараз приходжу в магазин, в мене такого більше немає, що я прийшла, побачила сукню, схопила, а потім прийшла додому і що це я купила, я його носити не буду. Або один раз вдягла і більш ніколи не дістаю. Я тепер задаю собі питання: ця сукня мені по кольору підходить, вона якось характер мій підкреслює, я її носить маю з чим чи не маю. Якщо не маю, то я її не візьму. Тому, знову таки, стиліст – це для того, щоб підкреслити якісь ваші риси характеру, підібрати щось під настрій. Знову таки, топ. Якщо давно хотіли, наважуйтесь, пробуйте. До речі, зараз я вже відчуваю, що я можу і без стилістки сама собі купити якісь речі, сама щось десь цікавеньке підглянути. Так, я ще не якийсь там профі. Звісно, стилісти, вони на це навчаються, вони дуже надивлені, в них це все краще виходить. Але я вже зараз відчуваю, це мені дуже подобається, що я нарешті не маю йти до когось, де щось підглядувати, що я нарешті сама відчуваю, о, оця річ моя, о, вона мені треба, я її додам в якийсь там свій лук. Це дуже приємне відчуття. Четверта річ, яка допомогла мені почуватися щасливішою, це віддалена робота. До речі, я вже знімала відео, де я порівнюю роботу в наймі та на фрілансі. Переходьте, подивіться. Впевнена, що буде цікаво, там моя чесна, щира думка. В цьому відео я хочу зараз згадати, що я не кажу вам і не спонукаю вас переходити на фріланс. І я не кажу, що це найкращий можливий варіант. Якраз в тому відео, яке я вам порекомендувала, я там про це говорю. А тут я говорю, що це для мене найкращий варіант, що я себе так найкраще почуваю, бо я можу нарешті в день піти, провести свій час так, як я хочу. А працювати можу хоч вранці, хоч ввечері, хоч, можливо, не працювати. Мені дуже подобається, коли в мене графік flexible, коли я сама собі господиня. Мене це робить щасливішою. Але треба, звісно, реально дивитися на речі, це не всім підходить. І остання моя річ, яка робить мене щасливішою, це домашній улюбленець. У мене є Джері, я його взяла в притулку, коли йому було вже 6 років, і я агітую вас, якщо ви хочете собі домашню тварину, якщо ви відчуваєте, що у вас є ресурс, у вас є можливості цю тваринку утримувати, і у вас є багато любові для неї, візьміть її з притулку, не купуйте. Тому що є дуже багато тварин, які потребують вас. Може, вони не такі гарні, хоча, чесно, вони мені всі, супер гарні. Я не знаю, як якась тваринка може бути негарною. Якщо її причесати, вона буде класною. Я додам фото Джері, можливо, навіть знайду до та після, як він розквів. Дуже його люблю і дуже рада, що я його не купила. До речі, з дитинства у мене оця штука, що я хочу всіх забрати з вулиці. Я розумію, що це важко, що це неможливо, але якщо можете, забирайте з вулиці. Можете, пробуйте кудись прилаштувати. Я зараз розкажу історію свого дитинства, своєї мами, моїх батьків загалом.
В дитинстві, скільки я себе пам'ятаю, ми постійно всіх десь підбирали, десь прилаштовували, десь просто підгодовували, щоб вони не померли з голоду. І для нас це була норма. Але мама мені казала, ми не можемо забрати всіх, ми можемо там взяти оцю кицю, оцю собачку, але в нас квартира, ми не можемо прям, щоб у нас було ціле стадо вдома. Але як ми переїдемо в село, то ми зможемо вже дозволити собі більше. І от моя мама зараз живе в селі, і <laughs> вона врятувала вже багато тварин. У неї зараз 6 котів, вони всі були безпритульні, зараз вони щасливі, вгодовані, і до неї декілька ще тварин ходить на підгодовування. Просто якихось, не знаю, може вони чиїсь, може безпритульні, але сам факт, що вони приходять, їм в їжі <laughs> ніхто не відмовляє. І також є 4 собаки, 3 з них були безпритульними. Нас було більше, але через те, що у собак вже був вік чи певні хвороби, то їх уже немає, на жаль. Також велику кількість ми вже прилаштували, у мами десь було 8 цуценят підібраних на дворі, і більшість із них прилаштовані, 2 залишилися, і вони ще, ну, вже скоріш за все не будуть прилаштовані, вони залишаться жити в нас. Я це розповідаю не для того, щоб похвастатись, які ми класні, я просто кажу, що це дійсно приносить багато турбот, але й одночасно це приносить дійсно щастя. Ну, я не знаю, як кому, але мені приносить. І незважаючи на те, що цим всім тваринам треба робити щеплення, треба витрачати на них гроші, це як діти. Але дійсно я вірю в те, я не перевіряла цю інформацію, чесно скажу, але вірю, що от не дарма кажуть онкологи чи реабілітологи, що тварина, вона дійсно може допомогти людині почуватися щасливішою і може навіть допомогти одужати. І я думаю, що це все з мого списку, бо я сказала 5 речей, але я би ще бонусом могла додати смачну, красиву їжу. Для мене це дуже важливо, скажіть, а для вас теж? І я би ще додала спорт. Я не дуже sporty girl, я дуже ледача girl, <laughs> кажу чесно, на спорт мені важко себе вмовити, але я домовляюся з собою, я намагаюся останнім часом більш-менш регулярно займатися, бо я прям чесно, щиро, я відчуваю після спорту себе більш такою зарядженою, і в мене гарний настрій. Я іноді пішла гуляти собаку, в мене настрою не було. Я походила, і важливо, це має бути швидка хода, щоб пульс розігнався. І я така іду і думаю, а в мене настрій покращився чого? А він через оцю фізичну активність, через оцей рух. Тому я би теж сказала, що це речі, які допомагають почуватися щасливішими. Ну що, діліться своїми речами в коментах, буду рада почитати. А вам всім бажаю бути щасливими, гарного дня, вечора, обіду. Пока!